Мене звати Богатир Сергій, я старший інструктор басейну клубу СВ. Басейн називається "Каліпсо". Проводжу групові заняття з плавання для дітей віком від 8 років і старше, а також групові заняття ігри в водне поло. На жаль, статистика на сьогоднішній день показує, що 90% дітей мають проблеми зі здоров'ям, викривлення хребта, сколіоз і так далі. Плавання – один з найефективніших видів, які можуть ці проблеми вирішити. А для того, щоб уроки плавання не були такими монотонними, я ввів гру «Водне поло». Дитина під час гри емоційно розгружається, а фізично навантажується. Ми розвиваємо дихалку, витривалість, опорно-руховий апарат, вестибулярний апарат, стартову швидкість, концентрацію уваги і так далі. Це хороше прикріплення до основних уроків плавання, які в цілому дають позитивний результат для оздоровлення наших дітей.